Для тріатлона потрібні спеціальні сідла. В нашому магазині з'явилася нова колекція сідл від компанії Ergon. Вони для чоловіків і для жінок, і особливість їх в тому, що на цьому сідлі ви зможете проїхати все своє тренування або гонку з величезним комфортом. Посадка на тріатлоновому велосипеді кардинально відрізняється від посадки на груповому велосипеді. І саме для цього і розробили спеціальні сідла. Ці сідла покращують не тільки показники під час гонки, а вони також створюють величезний комфорт. І вони обов'язково мають бути розділені на чоловічі та на жіночі, тому що ширина тазових кісток у чоловіків вища, ніж у жінок. І тому навіть візуально ви можете побачити, які сідла для чоловіків, які для жінок. А якщо ви їх тільки вперше бачите, то ось тут ви можете зрозуміти, для кого ця модель. На упаковці сідл Ergon завжди розписані всі характеристики, і ви вже можете самі зрозуміти, яке вам краще підходить. Також величезною особливістю є посадка для сідл для тріатлона, тому що якщо на звичайному сідлі ви будете сидіти десь ось тут, то на сідлі для тріатлона ви будете сидіти десь ось тут або взагалі ось тут. І тому на цих сідлах є вказання Front, Mid. В чому особливість посадки фронт і mid? На посадці фронт ви будете більше витягуватись, тому що будете сидіти ближче до керма. На посадці mid ви будете більш згорбленим. Відповідно, ви обираєте ту посадку, яка вам більше зручна, або більш аеродинамічна, або більш комфортна. Але коли мова йде про тріатлон, то комфорт відходить на друге місце, а на першому місці завжди стоїть результат. Також варто зазначити, що на кожному сідлі ось тут стоїть така рисочка, смужечка, і вона показує, що це рівно сімдесят п'ять міліметрів в цьому місці. Також це центр сідла, який допомагає в подальшому на фітах виставляти правильну посадку. Тому Ergon знову зробив топові речі. Тож тепер ти знаєш, що